Дружина знову нагодувала чоловіка несвіжим салатом. Спочатку він думав, що як минулого разу його знудить у громадському транспорті, але цього разу його просто пронесло. Найпідступніші істоти на планеті – це жінки. Тому що тільки жінка, щоб насолити колишньому чоловікові, може одружитися з батьком його нової дружини і стати йому тещою. Ти чого сумуєш? Із жінкою розлучився. Ну і що? Іншу знайдеш. Ні, таку не знайду. Вона була особлива. Вона в ліжку могла все – їсти, пити, малювати, читати, вести ділове листування, а одного разу навіть карбюратор мені перебрала. Коли в кишені зимової куртки Петро знайшов 1000 баксів, то спочатку він цьому дуже зрадів, але потім сильно засмутився, тому що його звільнили з гардеробу і шара закінчилася. В'язниця. На електричному стільці сидить смертник і питає у священника. Скажіть, падре, а чи правда, що бажання вмираючого є законом? Правда, сину мій. Ну тоді візьміть мене за руку, мені так спокійніше буде. Чоловіки, запам'ятайте, завоювати жінку раз плюнути, а ось потім утримувати її в полоні може вас розорити. Виходить українська красуня заміж за єврея. І ось день весілля, приїжджають усі друзі, святковий стіл. Молодий наречений піднімається і каже: друзі, змушений визнати, що наречена у мене просто чудова. Після цього тосту мати нареченого відводить сина вбік і з обуренням запитує: Фіма, як ти міг при матері назвати цю заразу чудовою? Мама, ну що ви таке кажете? Я не назвав її чудовою, я сказав, що мушу це визнати. Один приятель каже своєму другові: ти жалюгідний підкаблучник. Ні, заперечує той, я не підкаблучник. Просто заради сексу та смачного борщу я йду на компроміси. Розмовляють дві подруги. Одна й запитує: не розумію, чому всі кажуть, що я товста? А що твій чоловік тобі каже з приводу твоєї постаті? Він вважає, що я маю ідеальну фігуру. Правильно, тому що чоловік у тебе математик, а в математиці ідеальною фігурою вважається куля.
Приходить хлопець у військкомат на медкомісію, а там дві жінки. Одна й каже: "Зніміть свої труси". Хлопець знімає свої труселя та вивалює свого гіганта. Лікарка дивиться, а у хлопця він ну просто величезний, а на хазяйстві у нього ще наколка зроблена. "Спробуєш?" Вона й говорить: "Цікаво, це для кого така пропозиція? Для мене чи для медсестри? Знаєте, я коли робив, то навіть уявити не міг, що одразу дві жінки будуть мені пропонувати зняти труси. Так би написав, хто перша спробує".